Доброго ранку усім! Це подкаст The Duck Show, як завжди, з Назарієм. І сьогодні у епізоді номер сім ми поговоримо про цікаву тему, тему спорту, взагалі спортивних занять та інтересів бельгійців. Буде насправді дуже цікаво. Давайте починати. Так ось, що ж цікавого у темі спорту, у темі також хобі, тому що спорт також може бути хобі, це не обов'язково займатися професійно, щоб назвати себе спортсменом, скажімо так. І ось почнемо, мабуть, з того, що спорт загалом дуже потрібен, особливо в підлітковому віці, тобто починаючи з років дванадцяти-чотирнадцяти, коли твоє тіло саме потребує цих м'язів, потребує також ці-, цілісності, скажімо так, сили в кістках, щоб не відчувати також потім болі, щоб не мати проблем зі спиною, з колінами і так далі. Тобто спортом займатися потрібно ще з маличку. І займатися спортом не означає бігати кожного ранку або витрачати дві-три години на тяжкі навантаження, наприклад, кардіотренувань чи якихось динамічних тренувань у залі. Ні, все достатньо просто. Вам вистачить півгодини, е, починаючи, наприклад, з прогулянки, вийти на спортивний майданчик, зробити декілька віджимань, трошки пострибати, підтягнутися на перекладині, і цього насправді, якщо ви будете робити це систематично, постійно, вам буде цього більш ніж достатньо. Підтримуючи ці навантаження, роблячи їх постійно, ваш організм, ваші м'язи також звикають до цього і вже сприймають також всі ці навантаження як норму, що для вашого тіла, для вашого організму дуже корисно. Також не менш важливо, звісно, отримувати достатньо вітамінів у свій організм. Тобто, якщо у вас проблеми з кістками, це вітамін Д, імунна система, це все потрібно підтримувати, і насправді достатньо важливо хоча б раз чи два рази на рік, скажімо так, піти на прийом до лікаря, знати, чи здати аналіз крові, знати, чи достатньо вам вітамінів, чи достатньо в вашому організмі цукру, чи достатньо вітаміну А, Б, С, Д, будь-якого. І тому що проблеми, які ви створюєте самі собі в підлітковому віці, наприклад, сидячи багато за телефоном чи ноутбуком, згорбившись на стільці, в майбутньому, коли вам буде сорок-п'ятдесят років, ваша спина просто буде неймовірно боліти кожного дня, і ви це не зможете виправити. Ви нічого не зможете з цим зробити, крім як, якщо не помиляюсь, операції можуть це виправити, але також нащо ризикувати, якщо це коштує вам лише декілька навантажень, декілька хвилин навіть на день, і витрачаючи також свій вільний час, чому б не витратити його на прогулянку на вулиці, на заняття спортом, на читання, на, я не знаю, навіть так подумати, буде корисніше, <laughs> наприклад, піти і пограти в відеоігри на вашій, наприклад, приставці чи комп'ютері, ніж сидіти і скролити цей TikTok чи Instagram, згорбившись, і нічого, <laughs> нічого більше, крім цього, не бачити, тому що навіть граючи в ігри, ваш інтелект розвивається, ваша фантазія розвивається, ви починаєте мислити по-іншому, як вирішити ту чи іншу задачу, як вам краще зробити, які краще дії вам допоможуть виграти або дібратись до якогось рівня і так далі. Тобто це вам приносить набагато більшу користь, ніж сидіти і просто дивитись ці короткі ролики, які насправді ви ніколи в житті не запам'ятаєте, і вони вам не, не принесуть ніякої користі взагалі. Як на мене, соціальні медіа можна використовувати для створення свого контенту, для публікації свого контенту, і це вам допоможе розвивати як креатив, так і уяву, так і також роботу з медіа насправді. Але давайте не будемо сюди заглиблюватись, тому що ми говоримо про спорт. І ось спорт. В одному з Попередніх епізодів я розказував, що я ходжу в зал і там зустрічаю достатньо багато підлітків, але взагалі навіть починаючи з підлітків і до достатньо, <laughs> скажімо так, вікових чоловіків і жінок також, яким там по п'ятдесят років, але вони все ще ходять в зал, вони ще ходять е- на групові заняття, на якісь кардіо, стрибають, там піднімають вагу, тобто це нереально, ти дивишся на них і думаєш, га? У нас такого немає, ти приїдеш в Україну в п'ятдесят років, вже більшість просто сидить вдома, дивиться телевізор або, я не знаю, сидить на вулиці, на лавках, гуляють з собаками, але точно не займаються ось таким ось спортом. Тому це мене також здивувало, що вони насправді дуже заряджені цією енергією, вони також правильно харчуються, що я, я гадаю, їм дуже допомагає у підтриманні цієї сили і підтриманні енергії у тілі самому по собі. Тому усі займаються спортом у Бельгії, і якщо ми будемо вже специфікувати саме професійні заняття, то я гадаю, що найбільш популярним в Бельгії все ж є футбол, тому що я мав невеличку розмову з одним з перших тренерів у моєму першому бельгійському клубі, і він мені сказав, що у Бельгії майже п'ятнадцять тисяч шкіл і футбольних клубів по всій території Бельгії. І я, мене настільки це шокувало, я розумів, що це так, тому що, наприклад, навіть в моєму місті можна зайти мінімум три або чотири, чи може навіть п'ять, <laughs> п'ять футбольних клубів лише в моєму одному маленькому місті. Тобто це неймовірно. Це неймовірно. І це ми ще враховуємо лише про більш-менш професійні клуби, тобто дитячі академії. А якщо ми додамо, наприклад, аматорські клуби, тому що це також дуже популярно тут. Багато чоловіків, яким вже там тридцять-сорок років ще грають в аматорських клубах, тобто бігають футбол один проти одного, і навіть турніри, чемпіонати, все це є, багато аматорських ліг, крім професійних, відповідно. І усі цим горять, цим бажанням, цим відношенням також. І, і крім того, що грають, вони нереальні фанати футболу, фанати своїх команд, дуже віддані, дуже пристрасно вболівають кожний матч національної збірної. Це просто неймовірна атмосфера. Навіть зараз, коли проходить Євро, на вулицях біля кафе стоять великі екрани, туди збираються дуже багато людей, і всі Прапори, футболки, я не знаю, шарфи, все там, все летить, пиво летить, розливається, просто кожний гол, кожний момент. Люди шаленіють від футболу тут. Вони живуть цим і вони нереально емоційно переживають усі ці моменти. Ось це мені дуже подобається, мені дуже подобається ця атмосфера, цей заряд взагалі на і бажання займатися спортом, підтримувати себе у формі, підтримувати також друзів, тому що, як на мене, комунікації у цьому плані одне з найважливіших. Повертаючись до теми з тренажерним залом, я ходжу також туди і часто бачу, що, наприклад, хлопці, підлітки років чотирнадцять-п'ятнадцять, які тільки ну, туди прийшли, але також дуже хочуть займатися, дуже хочуть себе, своє тіло покращити. І я бачу, що вони деякі вправи можуть робити неправильно. І я підходжу до них, показую їм насправді, як правильно, тому що е, якщо ти будеш робити це неправильно, це потім відіграє дуже велику роль на розвиток твоєї, наприклад, спини або розвиток твоїх кісток, м'язів і так далі. Тобто, щоб не так, що ти зробив один раз неправильно, а потім три місяці через біль ти просто навіть не можеш прийти до того залу, тому що у тебе все болить, тобі треба до лікаря, до лікаря потрібно чекати, тобто цього ніхто не хоче. І також мені допомагають, якщо я кажу, наприклад, ой, а я можу підійти, запитати, що за вправу там той чи та чи інша персона робить, і мені пояснюють, що ось це для тих, тої групи м'язів, це для іншої і так далі. Тобто дуже відкрито, дуже все просто, і люди також самі хочуть допомагати. І, наприклад, у залі також, в якій я ходжу, є така опція, на ресепшн лежать невеличкі браслетики для тих, хто, наприклад, відкритий до, до контакту, скажімо так, з іншими людьми. Тобто ти, в чому полягає зміст, ти одягаєш цей браслет, і люди, які, яким потрібна допомога, або вони хочуть з кимось позайматися разом, вони можуть до тебе просто відкрито підійти. Тобто ти якби відкриваєш себе для знайомств, ти відкриваєш себе для допомоги і так далі, і до тебе можуть просто підійти, запитати допомоги або разом з тобою позайматися. Тобто також дуже класна опція, тому що іноді цього дійсно не вистачає.
І ще одним цікавим видом спорту і також заняттям, що я відкрив для себе тут, це він називається Wielrenner. Це, скажімо так, е- хм, цікаво, як це пояснити насправді. Це велосипедисти, які їдуть по трекам, скажімо так, у стилі off-road, тобто грязюка, ліси, пагорби, тобто не просто по треку, а вони їдуть саме у ці не найкращі умови, навіть коли дощ, навіть коли грязюка, усе мокро, глина, земля, все це летить. І це їм також дуже подобається. Дуже популярно це у Бельгії, і взагалі, починаючи з того, що майже у кожного є велосипед, усі також фанати такого виду занять, і всі звикли до такої погоди, всі звикли до таких е, умов, що в будь-який момент може піти дощ, усі звикли, що майже немає снігу, тобто плюс-мінус е, протягом року залишається одна й та сама погода, одна, можливо, так, взимку трошки холодніше, влітку трошки тепліше, але все ж, скажімо так, якщо є осадки, то це буде тільки дощ. Але й цікаво також розповісти про те, що Бельгія є інтернаціональною країною, що означає, що люди також переносять свої традиції і свої, наприклад, ігри, свої види спорту, які, наприклад, популярні будуть в їх країні, але в Бельгії, можливо, це менш популярно. Наприклад, візьмемо Пакистан, в якому дуже відома гра крікет. В Бельгії це менш відома гра, скажімо так, не так популярно, не так багато людей в неї грають, але пакистанці, індійці, якщо не помиляюсь, також дуже часто в неї грають, тобто вони тут збираються, у них навіть є недалеко від нашого парку поле, на якому вони грають в крикет, тобто, незважаючи на те, що у Бельгії це не популярно, вони все одно продовжують в нього грати, тут грають, і це також цікавить і інших людей, тобто також йде через комунікацію, через поєднання інтересів, через, скажімо так, людження оцієї культури, також люди зближаються, люди знаходять нові знайомства, люди пізнають багато нового також про інших, і це насправді дуже цікаво. Спорт об'єднує, спорт завжди буде приносити вам користь.
І що я також хотів додати про заняття спортом, саме для людей, які не займаються професійно, я дуже рекомендую це виходити на невеличкі пробіжки. Це завжди вам буде приносити користь не тільки фізично, але й ментально, тому що біг насправді це не про витривалість, не про ваші фізичні здібності. Біг це завжди був і буде таким ментальним випробуванням, психологічним випробуванням, коли незалежно як відчуває себе організм, ваш мозок, ваш, ваші думки тут відіграють найбільшу роль, наскільки е, ваш, скажімо так, ваш менталітет витримує ці навантаження, наскільки ви можете себе штовхати, наскільки ви можете продовжувати бігти, скажімо так. Ось це тут відіграє найголовнішу роль. Тому рекомендую вам точно хоча б спробувати з невеличкої дистанції, в невеличкому, нешвидкому темпі, спокійно починати бігати. І потім, якщо це переросте вже в рутину, це супер класно. На цьому, я думаю, що ми можемо закінчити епізод номер сім. Нагадаю вам, що можна знайти усі лінки в описі на мої соціальні мережі, також на YouTube, де буде відеоподкаст. З вами був Назарій, подкаст The Duck Show, і ми побачимось з вами вже наступного його тижня. Бувайте!
Nothing burns like the cool day. Day.